Я часто думаю, що допомогло українському народові вижити, чому він безслідно не зник, а вистояв і вижив? Простерзаний, пошматований сусідніми імперіями, як з заходу, так і зі сходу, замовчуваний. Бо Мо як можна інакше сказати, коли у географічному центрі Європи живе народ, якого у тій же самій Європі, мало хто знає. Хоча цей народ не сидів, склавши руки. А приймав, що найактивнішу участь у творенні світової історії. Інколи під своїми, а здебільшого, на жаль, під чужими іменами і прапорами. Довідатися про це все можна хіба що на скаржалях історії Польщі, Австрії, Росії, тільки не України. Бо України, як такої, бачите, немає. А коли так, то виходить, що історії її теж немає. Але ж ми є. Є. І тому сьогодні ми маємо те, що маємо. І так буде доти. Доки наш рідний дім буде належати не нам, а нашим хазіям.